Пальці сверблять, я вже хочу брати голку в руки. Закінчувала рушник Залужному, а вона каже: ой, я би вас дуже попросила, щоб ви вишили для полку «Азов». А тут мені якраз товаришка принесла відрізок, вона почала була вже вишивати, відріз на рушник, і якраз, але каже, вам це зараз більше потрібно. От, і я в такий спосіб з задоволенням тут же закінчила рушник Залужному і відразу взялася вишивати рушник для полку «Азов». Вони мені не сказали спочатку, що це для Білецького, але це вже практично і не має значення, тому що полк «Азов» – це є Білецький, це є люди, велика кількість людей. І мені захотілося якомога швидше. Я коли починаю, я відразу вже хочу бачити кінець. Ще тільки починаю рушник, а вже хочу бачити кінець, який він буде. І я дуже хочу бачити ту радість, ну, хоч я її не бачу фактично, бо всім світовим лідерам вже шістьом, то я їх тільки слова Урсула фон дер Ляєн прислала відповідь, більш ні від кого ще нічого немає. Але я знаю, що отримати такий подарунок – це задоволення, це радість. Це моя робота, це діти, я брала їх в школу, дітям показувала. Я дуже люблю квіти, я взагалі ще квітами займалася все життя до сьогоднішнього року. І тут скільки квітів, то це тільки вінок України. Назвали діти її вінок України. Тут це ручна робота, знають, що людина... Я зігріваю своїм теплом душевним, я молюся під час вишивки, я якісь сакральні слова зашиваю, щоб ви всі були здорові, щоб ви всі були радісні, щоб ви всі повернулися додому, де вас чекають. І отут мені так хочеться, щоб у цьому рушникові всіх, хто на нього погляне, хто його буде бачити, щоб їхні очі світилися радістю, світилися щастям. І дійсно, щоб надією на те, щоб повернутися додому живим.
Треба щось було придумати, що ж би йому було близьке до серця. І не образити інших учасників Азовського руху. І от гадали всякі різні тези витягували, і національні, брали і Коновальця, і Сціборського думали процитувати. Ну, Версій було багато, але все ж таки вирішили зупинитися на молитві українського націоналіста, тому що молитва українського націоналіста близька Андрію як нікому, а кожен азовець по першому реченню відгукнеться в будь-який час. Тобто ці слова будуть близькі всім учасникам Азовського руху.
Так, він вже на етапі завершення, ще до кінця наступного тижня. Я думаю, що я зроблю, бо там така лишилася смужка, а вона займає трошки довше, бо вона така забита, вона трошки більше часу займає. Я думаю, що за тиждень пан Михайло приїде вже забрати готовий рушник. Тому що я люблю вишивку, я всі з любов'ю вишиваю. Але є такі складні, є там, де багато, от я кажу, Байдену там дуже широкий, але там такий, він ніби й не складний, але дуже забитий. Ну, я вже думаю, нехай поглянуть, яка Україна багата, яка вона щедра, яка вона творча, яка вона, напевно, ті всі солдатики, які там є, ті наші воїни, визволителі, напевно, їм буде дуже, це буде їхнім таким оберегом, талісманом. Мені хочеться, щоб це було такою потужною підтримкою їм, що от вишивають для них в такому віці, як я. Ну ось мені 5 жовтня мені виповнилося 81 рік. Ну, це так, по паспорту. А так, далеко не 81. Я обрала своїм полем бою спочатку повномасштабної війни полотно, а своєю зброєю обрала голку з ниткою. Не знаю, наскільки це правда, але я вірю в те, що краса дійсно врятує світ.